Зараз наша задача вистояти, витримати. Тому тримаємося разом.
Спокійне і радісне життя для мене – це знову надягати форму, це збиратися на рейс, фарбувати губи червоною помадою. Це коли ти йдеш із задоволенням на рейс, коли ти не знаєш, чого чекати у гарному сенсі цього слова, коли ти просто живеш і ти щасливий.
Війни, вони починаються і скінчаються, а життя продовжується.
Тільки важкою працею ми зможемо добитися незалежної вільної України.
Незалежність для мене – це стабільна робота, мати можливість вивчати, обучати своїх дітей.
Для мене незалежність – це можливість вільного і спокійного життя в себе вдома.
Впевнений, що прийде той час, коли буде мирне небо і наші літаки знову, як бджілки, загудуть в небі.
Мрію про авіацію – це життя моє.
І я дякую всім українцям, які прикладають максимум своїх зусиль, аби ми з вами знову зустрілися на борту наших літаків.